Усім привіт! Дорослим та малятам! Познайомимося сьогодні з цікавинками про жаб. Начебто нічим не особлива жаба вважається найдивовижнішою, тому що живе і в воді, і на землі. Хтось їх вважає огидними, бо вони мокрі, слизькі та холодні, але можна дізнатись про них багато цікавого. Найбільша жаба на землі вважається жаба Голіаф, важить більше 3 кілограмів, а стрибає аж на 3 метри. Найменша жабка всього 9 міліметрів. У жаби унікальні очі. Вони одночасно дивляться в різні боки. Очі майже весь час відкриті, і навіть коли вона спить. Шкіра жаби має антисептичні та антибактеріальні властивості. Про це ще в давнину знали наші предки і клали жабу в молоко, щоб не скисало. В Америці та Франції деяких жаб вживають в їжу. А ще в природі існують дуже яскраві жаби, але вони отруйні, з ними треба бути обережними. А взагалі не такі вони вже й огидні, а навіть милі, часто зустрічаються в улюблених нами казках. Та ще й дуже корисні, знищують комах. Для роботи знадобиться кольоровий та білий папір, ножиці, фломастер, клей та серветка. Разом з батьками виріжте з паперу геометричні фігури за зразком. Два круга різних розмірів, зелений та червоний, два овала, також різних розмірів, зелений та світло-зелений, два маленьких жовтих овала. Склеїмо парно овали та кружечки. Беремо меншу фігуру та накладаємо на більшу. Склеюємо менший овал з більшим та менший кружечок з більшим кружечком. Добре притиснемо все серветкою та приберемо зайвий клей. Склеєні кружечки складемо навпіл. Це буде голова нашого жабеняти, а овали – це буде її тулуб. Наклеїмо тулуб овальної форми на середину аркуша. Намажемо половинку складеного кружечка та приклеїмо. Це голова нашого жабеняти. Приклеїмо так, щоб вона находила трохи на тулуб. Маленькі жовті овали – це очі нашого жабеняти. Приклеїмо їх. Обрізки синього, зеленого та світло-зеленого паперу складемо разом і нарвемо дрібних шматочків. Чорним фломастером чи маркером намалюємо нашому жабеняті зіниці, вії, Позначимо йому носик, дві крапочки та намалюємо лапки. Жабка живе у лузі, біля річки чи болота. Вона спритно стрибає по землі та добре плаває в воді. З вузенької червоної смужки зробимо їй довгий язичок, яким вона вправно ловить комарів. Накрутимо смужку на олівець або пензлик. Трохи розправимо та приклеїмо до ротика. Нижню частину аркуша паперу змастимо клеєм та будемо накладати дрібні шматочки, які ми заготовили, різного кольору. Це буде таке начебто болото для нашої жабки. І водичка тут, і травичка. З невеличкого аркуша зеленого кольору наріжемо для жабки очерет. Висока така трава, яка росте у лузі або на болоті. Та приклеїмо її. Ось така кумедна жабка у мене вийшла. Улюблений персонаж дитячих казок. До побачення, малята!